Уявіть собі країну, яка на карті світу часто губиться десь у центрі Південної Америки. Більшість людей, коли чують слово «Болівія», навіть не можуть одразу уявити, що ж там є цікавого. Ну чесно, ми звикли думати про Бразилію з її карнавалами, про Аргентину з танго і футболом, про Чилі з її неймовірною довжиною узбережжя. А Болівія звучить якось загадково. І саме ця загадковість мене і зачепила, бо ця країна неочікувано багатогранна. Вона не схожа ні на одну іншу державу регіону. І саме через це вона варта того, щоб ми про неї поговорили. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Спершу уявіть собі територію більше, ніж Великобританія, Італія, Польща та Португалія разом узяті. Додайте ще майже подвійну площу Техасу, і все це Болівія. Але при цьому вона не має жодного виходу до моря. Уявіть, країна, яка межує з гігантом Бразилією, із сонячною Аргентиною, з довгим Чилі і тихим Парагваєм, але власного узбережжя немає. І все одно вона примудряється зберігати власний флот, але про це трохи згодом, хоча це вже інтригує. Ще одна особливість: у Болівії одразу дві столиці – конституційна Сукре, а фактично урядова Ла-Пас. Це приблизно так, якби Київ залишався столицею на папері, але вся влада працювала б у Львові. Звучить дивно, але в Болівії це абсолютно нормальна реальність. І, до речі, Ла-Пас розташований так високо в горах, що навіть звичайна прогулянка може стати викликом для легенів. Та до цього ще дійдемо. Населення країни близько дванадцяти мільйонів людей. Для порівняння це менше, ніж у деяких мегаполісах світу, але ця відносно невелика кількість людей компенсується культурним багатством. І тут я маю на увазі буквальний рекорд. Болівія – світовий чемпіон за кількістю офіційних мов. Їх тут тридцять сім. Ви тільки вдумайтесь. Від іспанської до кечуа, аймара, гуарані і ще десятків менш відомих, але не менш важливих мов. І це не просто формальність. Ці мови реально живі, ними користуються в повсякденному житті. Це все одно, що уявити Україну, де офіційними були б українська, кримсько-татарська, польська, угорська, румунська і ще десятки інших, і всі мали б рівні права. Це неймовірна культурна мозаїка, яка відчувається всюди. А тепер давайте перенесемося в самісіньке серце цієї країни, до Ла-Пасу, там, де починається справжнє знайомство з Болівією. Коли вперше потрапляєш у Ла-Пас, здається, що ти опинився у зовсім іншому світі. Це місто буквально вирізано у горах. Уявіть собі, воно лежить у величезній западині на висоті понад три тисячі шістсот метрів над рівнем моря, а деякі райони ще вище, більше чотирьох тисяч метрів. Це одне з найвищих міст планети, і повітря тут таке тонке, що навіть найпростіша прогулянка може відчуватися як марафон. Коли намагаєшся піднятися вузькою вулицею, то здається, що серце зараз вискочить із грудей. Але саме це робить Ла-Пас унікальним, він випробовує тебе з першої ж хвилини.
Вулиці тут неймовірні. Одні нагадують старі європейські квартали з колоніальною архітектурою, інші виглядають так, ніби їх створили індіанські народи, ще інші вражають сучасними скляними будівлями. Усе це змішано в хаотичному, але дуже живому ритмі. І є ще одна деталь, яка кидається в очі одразу. Кабелі. Вони звисають буквально всюди, переплітаючись над вулицями, створюючи справжню павутину. І хоч для когось це може здаватися ознакою безладу, для мене це частина атмосфери, живої, справжньої, такої, що не намагається бути ідеальною. Але найбільший сюрприз чекає в транспорті. Забудьте про метро чи автобуси як основний спосіб пересування. У Ла-Пасі діє система канатних доріг, яка вважається найдовшою та найвищою у світі. Замість того, щоб стояти у заторах, ти просто сідаєш у кабінку і літаєш над мостом, милуючись неймовірними краєвидами Анд. Це одночасно і практично, і абсолютно магічно. Тут неможливо відірвати очей від панорами, червоні дахи будинків, гірські схили, вузькі вулички внизу і все це на фоні засніжених вершин. Саме атмосфера робить Ла-Пас незабутнім. Тут своя енергія, і вона моментально затягує. Та якщо Ла-Пас – це серце Болівії, то її культура – це душа, яка оживає буквально на кожному кроці. І тут неможливо не згадати жінок, яких називають чолітас. Вони одразу впадають в око: широкі спідниці, кольорові шалі, довгі коси і обов'язково маленький капелюшок, котелок, який сидить прямо на маківці. Я спершу думав, та як він взагалі там тримається? А потім дізнався, що цей капелюх не просто аксесуар, а справжній символ. Його нахил може розповісти більше, ніж будь-які слова. Якщо капелюх сидить ровно, жінка одружена, якщо трохи нахилений – вільна. Отак просто, без тіндер і статусів у соцмережах, одразу видно, які перспективи. Але справа навіть не у стилі. Цей образ має глибокі корені ще з іспанської колоніальної епохи. Тоді жінок змушували носити європейський одяг, але вони адаптували його під свої традиції, перетворивши в унікальний болівійський стиль. І тепер чолітас – це символ гордості, незалежності та стійкості корінних народів. Побачити, як десятки жінок у традиційних костюмах ідуть вулицею чи продають на ринку овочі. Це як побачити живу історію, яка нікуди не зникла, а живе тут і зараз. Взагалі Болівія вражає своєю сильною ідентичністю. Тут найбільший відсоток корінного населення в усій Латинській Америці. Більше половини населення – нащадки індіанських народів кечуа, аймара та інших. І це відчувається в усьому – від мови і одягу до свят та обрядів. У Болівії люди не намагаються заховати своє коріння, навпаки, вони пишаються ним. Уявіть собі країну, де традиційна культура не зникає під натиском глобалізації, а залишається частиною щоденного життя. І це робить її такою особливою. Тут усе має свої контрасти. З одного боку країна небагата, з іншого вона сидить буквально на скарбі світового значення.
Почнемо з грошей. Місцева валюта називається болівіано. Один болівіано – це приблизно п'ятнадцять американських центів. І що мене вразило найбільше, наскільки тут все дешево у порівнянні з Європою чи навіть сусідніми країнами. Ситний обід у кафе коштує менше чотирьох доларів. І це не якась фастфудівська булка, а нормальна страва з м'ясом, гарніром і напоєм. Кава близько одного долара. А коли ти розумієш, що середня зарплата тут усього близько триста вісімдесят доларів на місяць, починаєш дивитися на все зовсім іншими очима. Так, нам здається, що ціни смішні, але для місцевих це реальність, у якій гроші мають зовсім іншу вагу. Та попри низькі доходи, Болівія має дуже багаті ресурси. Це один із найбільших експортерів срібла у світі. І це символічно. Країну в колоніальні часи буквально висмоктали через видобуток срібла. А тепер воно знову дає їй шанс. Але ще цікавіше інше – літій. Так, той самий білий нафтовий ресурс, без якого неможливі батареї для смартфонів, електрокарів і взагалі вся сучасна електроніка. У Болівії одні з найбільших запасів літію у світі, і це може повністю змінити її економіку в майбутньому. Уявіть країну, яка сьогодні здається бідною та скромною, а завтра може стати ключовим гравцем глобальної індустрії. Крім того, Болівія експортує газ, сою, какао, каву, кіноа, горіхи. Особливо мене здивувала кіноа. Те, що ми у Європі чи США звикли бачити як суперфуд, там росте як звичайна культура і продається на базарі так само буденно, як у нас гречка. Ось такий переворот свідомості. Те, за що ми переплачуємо у супермаркетах, там частина повсякденного життя. І саме це поєднання дешевизни скромного життя, але неймовірного потенціалу, робить Болівію такою цікавою. Це країна, яка сьогодні може здатися тихим учасником гри, але завтра саме вона може диктувати умови. Якщо ви думаєте, що вже знаєте достатньо про Болівію, повірте, найцікавіше тільки починається. Це країна, де кожен факт звучить як маленьке відкриття. І перше з них – Салар де Уюні. Це пустеля, яка повністю вкрита сіллю, найбільше соляне плато у світі, площа якого сягає понад десять тисяч квадратних кілометрів. Коли тут випадають дощі, поверхня вкривається тонким шаром води, і вся земля перетворюється на гігантське дзеркало. Стоїш і не розумієш, де закінчується небо і починається земля. Кажуть, що відчуття схоже на те, ніби ходиш серед хмар. Для багатьох це місце входить у список обов'язкових для відвідування, і я абсолютно розумію чому. Але це ще не все. Болівія – країна, яка не має моря. Та попри це вона зберігає військово-морський флот. Флот без моря. Звісно, кораблі базуються не на океані, а на озерах, зокрема на Тітікаці. Це символічний жест. Болівійці ніколи не забули, що колись мали вихід до Тихого океану і мріють повернути його. Для нас це звучить трохи дивно, але для них це питання національної гордості. Ще один несподіваний факт – картопля. Ми звикли думати, що вона звідкись з Америки, але мало хто знає, що саме з цього регіону вона і походить. У Болівії вирощують сотні видів картоплі різних кольорів і форм. Для нас це просто звичайний гарнір, а для них частина культурної спадщини.
У Болівії немає нічого звичайного. Кожна річ тут має свою історію, кожне місце свою легенду. Навіть простий обід може виявитися несподіваним відкриттям, бо страви часто мають незвичні поєднання смаків. Це країна, де постійно відчуваєш, що перебуваєш у чомусь особливому, навіть якщо просто їдеш автобусом чи гуляєш базаром. І саме ця непередбачуваність змушує закохатися в неї ще більше. Атмосфера вулиць – це окрема історія. Шум, нескінченні натовпи, старі машини, запахи смаженої їжі, спецій, бензину. Все це змішується в дивний коктейль, від якого спершу паморочиться голова, а потім починаєш кайфувати. Тут неможливо бути байдужим, або ти полюбиш це хаотичне життя, або воно тебе відштовхне. Люди теж особливі. Болівійці на перший погляд здаються трохи сором'язливими, але варто заговорити, і ти одразу відчуєш теплоту. Вони не нав'язливі, не кричать, не намагаються вразити. Вони просто щирі, і це підкуповує. Болівія в цілому країна сюрпризів. Вона може здатися скромною і навіть бідною, але за кожним її кроком ховається історія, гордість і потенціал. Я відчуваю, що це одна з тих країн, які залишаються з тобою назавжди. І якщо ви любите несподіванки, любите відкривати нове і готові кинути виклик самим собі, Болівія точно варта того, щоб опинитися у вашому списку подорожей. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!